Якби зустрілися ми знову, о, чи ти злякалася б, чи ні? Я ні. Яке є тихе є ти слово, о, тоді промовила мені, мені, ніякого і не пізнала, а може, а може, потім нагадала, сказавши, снилося дурні, а я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив на дива. Веселеє та молоде, колишнє лишенько лихеє, і я заридав би заридав, і помолив, що неправдивим, а сном лукавим розійшло.